Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про Венеру Водолії, одну з найнезалежніших, найоригінальніших і найбільш непередбачуваних Венер у всьому зодіаку. Це Венера, яка цінує свободу так само сильно, як романтику, а інколи навіть більше. І так, якщо ви коли-небудь намагались втримати водолійську Венеру правилами, рамками, обмеженнями, сподіваюсь, ви вже відійшли від стресу. Це відео буде корисно безпосередньо тим, в кого Венера в Водолії, у вас або у вашого партнера, чому би ні, Венера ще й партнерства. Для тих, в кого Венера має аспекти від Урана, а також тим, в кого Уран є управителем одного з фінансових домів. Венера в натальній карті – це наша любов, гроші, задоволення, смак, цінність і магнетизм. Те, що нам подобається, і те, що подобається іншим в нас, наш стиль кохання, стиль заробітку і стиль насолоди життям. І коли ця енергія проходить через знак Водолія, з'являються такі теми, як свобода, нестандартність, інтелект, ідеї, дружба в стосунках, відмова від шаблонів, унікальний стиль, стиль життя, незалежний підхід до грошей і вибору партнера. Це Венера, яка хоче любити, заробляти по-своєму, без нав'язаних рамок, чужих очікувань і застарілих правил. Їх може підбільшувати успішний успіх, бо вони вбачають тут рамки. І так, інколи ця Венера каже, ну я ж не дивна, я просто на рівень вище тенденцій. Чому важливо знати про свою Венеру? У випадку з Венерою Водолії, тому що ви починаєте розуміти, чому вас приваблюють люди з інтелектом, оригінальністю, внутрішньою свободою, чому у вас є потреба в просторі, навіть у близьких стосунках, чому вам важко робити, як усі, і чому ваш стиль заробітку найкраще працює тоді, коли він нестандартний. Венера у Водолії – це любов до свободи, задоволення від новизни, цінність, яка народжується з унікальності. Подивимось, як Венера у Водолії шукає задоволення, любов і відчуття власної цінності. Любов у стилі Водолія – це свобода, дружба та інтелект. Вона не шукає банальної романтики, їй потрібен партнер, який поважає свободу, мислить нестандартно, надихає новими ідеями, дружній, чесний, відкритий, не намагається її ув'язнити. Це люди, у яких серце вмикається не від троянд, а від фрази «а давай подумаємо інакше» чи «а давай придумаємо щось нестандартне». І так, для Водолія дружба часто важливіша за пафосний романтизм, а інколи взагалі любов-дружба – це той самий потрібний рівень любові. Це Венера, яку буквально живить новизна, будь-яка рутина її персональний страшний сон.
Відчуття цінності у Венери у Водолії з'являється тоді, коли людина може вільно висловлювати свої ідеї, не відчуває тиску або контролю, відчуває себе унікальною, робить щось нестандартне, має коло однодумців, відчуває, що її бачать такою, яка вона є. Вона цінує себе через свободу, інтелект, оригінальність. І так, якщо хтось намагається загнати її у рамки, цінність тут же випаровується разом з інтересом. Таку людину ця Венера може легко викреслити з життя чи з сфери інтересів. Основна риса – це незалежність у всьому. Вона обирає свободу в любові, в творчості, в фінансах, у стилі життя. Ніщо не гасить її магнетизм швидше, ніж спроба контролю. Умовно кажучи, якщо ви хочете втратити водолійську Венеру, просто скажіть, будь як всі. Наступна риса – оригінальний стиль любові – це не про класику, вона про дружбу, партнерство на рівних, інтелектуальну близькість, легкість, гумор, відсутність драми залежностей. Любов у Водолія – це я тебе поважаю і приймаю твою свободу. І ти роби так само по відношенню до мене. Також до її рис можна віднести привабливість через унікальність. Магнетизм цієї Венери в тому, що вона не схожа ні на кого. Це енергія, що виділяється з натовпу, без зусиль, пафосу. Люди з Венерою в Водолії вирізняються інтелектуальністю, повітряністю емоцій. Вона почувається комфортно в розмовах, а не у надмірної драмі. Любить ідеї, проекти, смисли, показує почуття не так емоціями, як увагою, гумором, включеністю. Для неї інтелект – це частина близькості. Венера Водолії неупереджена і відкрита. Водолій приймає людей такими, які вони є. Тут немає осуду, моралізаторства чи застарілих норм. Любить новизну, прогрес, вона живе в майбутньому, надихається всім, що нове, сучасне, технологічне, нестандартне, революційне. Рутина та консерватизм швидко знецінюють її інтерес. Проявляє свою творчість через нестандартні рішення. Класичне мистецтво – це не для неї, будь-що оригінальне, технологічне, концептуальне, експериментальне – так. Це Венера, яка мислить нестандартно у всьому. Вона легко вливається в групи, дружні кола, нетворкінги, її тягне до людей, які мислять ширше за побутові теми. У команді така людина стає новатором і тим, хто надихає. Це Венера, яка закохує інших в майбутнє, сміливість думки, свободу бути собою. Але ж не все так гладко, коли є упередження та блоки. Давайте розглянемо упередження, які заважають цій Венері реалізувати себе.
Перше, мене не можна обмежувати ніколи. Головне упередження – страх втратити свободу. Венера у Водолії може тікати з відносин, де є тиск, уникати близькості, відчувати паніку, коли хтось надто прилипає, плутати любов з контролем. Іронічно, але інколи обмеження існують тільки в її уяві. Друге упередження – чим менше емоцій, тим краще. Водолій часто уникає сильних емоцій, бо вони здаються хаотичними, непередбачуваними, нелогічними. Через це люди з такою Венерою можуть приховувати почуття, створювати дистанцію і раціоналізувати все, що рухається. Гумор, звісно, рятує, але інколи він ховає справжню вразливість. Наступне упередження – я не хочу бути всі, як всі, ніколи. Унікальність – це прекрасно, але інколи водолійська Венера відштовхує надто нормальних людей, боїться буденності, іде в протест, навіть коли ніхто не тисне. Упередження тут таке – звичайне дорівнює погане. Це може заважати побачити цінність простих речей. Наступне упередження – якщо я прив'яжусь, я втрачу себе. Страх залежності може призводити до того, що людина тримає дистанцію навіть у перспективних гармонійних стосунках, боїться відкриватися, втягується тільки в безпечні раціональні союзи. Насправді прив'язаність не руйнує свободу, але цей страх сидить дуже глибоко. Далі наступне упередження – я повинен, повинна подобатись всім або ніколи, нікому. Два полюси – це або надмірна соціальність, прагнення бути всюди, або різка ізоляція. Мені ніхто не потрібен, мені не потрібні люди. І обидва варіанти – це захисні реакції. Це упередження заважає будувати стабільні, глибокі зв'язки. Наступне – емоції – це несерйозно. Серйозно – це ідеї. Ця установка може блокувати емоційну близькість, почуття прив'язаності, навіть задоволення від тіла. Водолії інколи забуває, що тіло – частина людини, а не просто носій чи транспорт для мозку, перевізник. Наступне упередження «я маю бути унікальним завжди» – це тиск на себе. Страх бути звичайним може блокувати прийняття себе, стабільні стосунки, реальні заробітки, бо нестандартність заради нестандартності вона виснажує. Отже, типові блоки Венери у Водолії – страх обмежень, уникнення емоцій, гіпернезалежність, дистанційність у стосунках, протест проти нормальності, плутання свободи з відстороненням, тиск на себе бути унікальним. Ці упередження блокують любов, задоволення і фінансову стабільність, бо Венера має розкриватися через контакт, а не через втечу. На що ми маємо замінити ці упередження? Замість «мене не можна обмежувати» нове переконання «свобода – це простір, а не втеча». Здорові стосунки не забирають свободу, вони дають більше простору бути собою. Можна бути вільним, навіть коли ти поруч з кимось. Це не баг, це така функція. Замість емоцій – це хаос, краще без них. Нове переконання. Емоції – це інформація, а не загроза. Емоції не відміняють логіку, вони додають глибини, роблять зв'язки живими. Ніхто не просить драму, достатньо просто бути відкритими до почуттів. Замість «я хочу бути як всі», нове переконання «я можу бути унікальним навіть у простому». Унікальність – це не втеча від життя, а здатність бачити нестандартне навіть у буденному. Кава зранку не робить вас такими, як всі. Ви все одно думаєте по-водоліївськи. Замість «якщо я прив'яжусь, мене поглинуть», нове переконання «близькість не руйнує свободу». Можна бути і прив'язаним, і незалежним одночасно. Це і є зрілі відносини. Замість менше почуттів, більше контролю, нове переконання «контакт важливіший за контроль». Справжня свобода з'являється там, де є щирий контакт, а не емоційна стерильність. Трохи тепла ще нікому не завадило, навіть водолію. Замість «я маю бути унікальним» завжди нове переконання, моя цінність не в дивності, а в автентичності. Бути собою легко, бути спеціально незвичайним втомлює. Автентичність завжди працює краще, ніж штучна футуристика. Замість «я тільки або з людьми, або тільки сам», нове переконання «я маю право на баланс». Можна мати і соціальність, і особистий простір одночасно. Це не суперечить природі водолія, це навпаки його еволюціонує. Здорові установки Венери у Водолії – це свобода без втечі, близькість без злиття, емоція без драм, баланс між людьми і власним простором. Це те, що дозволяє водолію бути собою і водночас мати глибокі живі стосунки, задоволення і стабільний фінансовий потік. Щоб розкрити Венеру у Водолії, людині необхідно створити внутрішній і зовнішній простір, де можна бути собою. Унікальним, творчим, інтелектуальним, включеним і, найголовніше, це вільним. Розкриття цієї Венери про живу свободу, а не про хаос, про свідомі вибори без втечі, про близькість через дружбу, а не через злиття. Давайте пройдемось по ключових точках і методах розкриття Венери Водолії. Перше – простір і свобода, але не втеча від близькості. Водолію потрібне повітря, і це факт. Але часто свобода відміняється нечесною дистанцією або емоційним офлайном. Для розкриття Венери у Водолії важливо створювати в стосунках чесний формат, проговорити свої межі, домовитися про простір, не зникати, як це любить робити Уран, бути чесним у тому, скільки часу вам потрібно на себе і з собою. Дозволити собі близькість, не боячись втратити себе. Свобода не зникає, коли ви поруч із кимось. У здорових стосунках свобода навіть більша. Приймати свої емоції, перестати їх ховати за раціональністю. Емоції для Водолії як оновлення програмного забезпечення. Це дуже корисно, але краще, звісно, не вночі і не надовго. Щоб розкрити Венеру, називайте емоції словами. Мені зараз сумно, мені некомфортно, я нервую. Не переймайтеся, це не знижує інтелектуальний рейтинг. Дозвольте собі емоційність без драм, без кидків у прірви і театральних монологів. Просто будьте чесними. Діліться почуттями з тими, кому довіряєте. Це збільшує близькість і знімає страх поглинання. Багато людей з Венерою Водолії думають, мені потрібно бути унікальним, інакше що я за водолій. Але насправді найкраща унікальність – це природня, не та, що створюється зусиллям, а та, що приходить легко та без надриву. Ваша дивність – це природний побічний ефект справжності. І саме це чудово. Не треба демонстративно ламати правила. Водолій прекрасний тоді, коли він чесний, а не коли він в протесті. Створіть простір, в якому хочеться жити, творити. Водолію необхідне стимулююче середовище. Нові ідеї, нові місця, нові люди. Розкриття не станеться в болоті, в рутині. Простір має бути вільний, повітряний, квартира, де можна дихати, рухатись. Технології та нестандартні якісь елементи в оселі теж дуже добре буде. Місяць, місця, що надихають, такі як коворкінг, творча студія, онлайн-спільноти. Важливо також коло однодумців. Це соціальне паливо Водолія, це один з найважливіших шляхів розкриття. Венера у Водолії розквітає у творчих спільнотах, інтелектуальних, технологічних, гуманістичних. Їх надихають люди з нестандартним мисленням, такі, з якими можна вигадувати майбутнє. Важливі і дружні зв'язки, команди, колаборації, проекти. Тут з'являється найбільше задоволення і найбільше ідей. Коротше, знайдіть своє плем'я, це для вас працюватиме краще за психотерапію.
Також для розкриття водолійської Венери важливе м'яке заземлення, повернути трошки тіла в рівняння Венери – це про тілесність. А водолій інколи думає, що тіло – це просто така собі капсула для мозку, для розкриття такої Венери потрібен рух, танці, йога, екзотичні тілесні практики, навіть просто якісь імпровізаційні рухи. Все це буде працювати дуже добре, дотик, легкі форми тілесності будуть повертати в реальність цей масаж, сенсорні задоволення, нові запахи, духи, музика, фактури. І це не спускає водолія вниз, це навпаки дає канал, через який Венера, а ми пам'ятаємо, що Венера – це задоволення, любов і гроші, тож це канал, через який Венера може отримувати це все і проявлятися. Венера у Водолії не може жити без свіжих вражень, тому для її розкриття потрібні інновації, експерименти, відкриття, зміни. Робіть щось нове кожного тижня, не обов'язково щось космічне, навіть нова кава чи новий маршрут – це підживлення для енергії Урана. Експериментуйте у творчості, створюйте щось нестандартне, колажі, цифрове мистецтво, фотоексперименти, освоюйте нові навички, особливо технологічні, ей ай, дизайн, інтернет-проекти і так далі. Вам потрібні здорові стосунки, які будуються на дружбі, свободі та ясності. Венера у Водолії розкривається там, де партнер дає свободу, відносини не тиснуть, спілкування легке, чесне. Близькі люди – це друзі, а не договори, власності немає ревнощів, шантажу, драм. Говоріть відкрито, що вам потрібно, що не працює, як вам комфортно, будуйте близькість через дружбу. І для Водолія це насправді основа всього. Розкриття Венери у Водолії можливе лише тоді, коли людина перестає жити в протесті, бунтувати заради бунту, втікати щоразу, коли запахне стабільністю, тому дозвольте собі бути нормальним, коли треба. Іноді нормальність теж свобода, особливо коли ви вибираєте її самі. Стабільність може бути вашим рішенням, а не пасткою. Справжня сила Венера, Венери у Водолії у тому, що гроші приходять через унікальність, через ідеї, через інновації, через проекти, які випереджають свій час. Тому відкривайтеся фінансовій нестандартності. Дозвольте собі працювати інакше, не так, як усі це роблять. Дозвольте собі ідеї, саме вони часто стають найбільш прибутковими. Перестаньте боятися довести проєкт до кінця, бо саме завершені інновації приносять гроші. Отже, щоб розкрити Венеру Водолії, людині потрібна свобода, але чесна і усвідомлена, справжність без гри в дивність. Коло однодумців, соціальна підтримка, новизна, тілесність, інновації, творчість.
Контакт з емоціями і тілом, можливість експериментувати, здорові стосунки через дружбу і рівність, середовище, де можна думати. Розкрита Венера у Водолії – це унікальна, легка, інтелектуальна, інноваційна, жива і вільна енергія, не хаотична, а мудра і вільна. Що дає розкрита Венера у Водолії? Легкість у стосунках, без втечі, без драми. Це партнерство, де люди не прив'язують один одного, а обирають один одного щодня. Справжня автентичність і магнетизм. Я такий, як я є. І це працює. Коли Венера у Водолії розкрита, людина перестає грати в унікальність, вона просто є собою. І це стає її найсильнішою рисою. Це природна, ненав'язлива особливість, яка притягує. Вільне самовираження і творчий прорив. Розкрита Венера у Водолії дає сміливість експериментувати, інноваційні ідеї, нестандартні рішення, здатність мислити наперед, творчість без рамок. Людина стає генератором інсайтів, тим, хто бачить там, де інші навіть не придумають шукати. Легкі природні соціальні зв'язки потрібні також. Водолійська Венера, коли розкрита, ніби магніт для однодумців, цікавих людей, творчих спільнот, інтелектуальних друзів. Соціум стає ресурсом, а не висна, виснажує. Правильні люди самі будуть знаходити вас. Також розкрита Венера дає фінансовий потік, який приходить через унікальні проекти. Гроші приходять, коли ви робите щось інакше, створюєте нестандартні продукти, працюєте в команді або онлайн, впроваджуєте нове, мислите нестандартно. Розкрита Венера у Водолії добре заробляє там, де потрібні ідеї, творчість, технології, комунікації, нові формати. І головний подарунок розкритої Венери у Водолії – це відчуття внутрішньої свободи без хаосу, свобода без страху, життя без нав'язаних норм, контакт з людьми без відчуття пастки. І це стан, коли ти знаєш, я можу бути собою, і люди, які поруч, раді цьому. Розкрита Венера у Водолії приносить легке, натхненне життя в стилі «я обираю, а не тікаю». Це інтерес до життя, жива енергія, постійна мотивація, бажання діяти, творити, відкривати. Це життя не за правилами, а за внутрішньою правдою і свободою. Отже, розкрита Венера у Водолії – це енергія людини, яка не боїться бути собою, притягує тих, хто резонує з її справжністю.
Давайте подивимось, що блокує фінансовий канал і за що Венера в Водолії отримує високий дохід. У Водолія два управителя – це Уран і Сатурн. Тож фінансова логіка тут подвійна. Уран – прориви і нестандартність, Сатурн – структура і відповідальність. Разом вони дають дуже характерну фінансову формулу Водолія. Високий дохід приходить через нестандартність, але підкріплену професіоналізмом. Блокує оплату, хаос, ідеї без реалізації. Уран дає мільйон ідей, але якщо немає доведення до кінця, робота нестабільна, постійні різкі зміни, відсутній фокус. Сатурн закриває потік фінансів. Ідеї чудові, але ти їх коли робити будеш, приблизно так запитує Сатурн. Якщо людина боїться довгострокових союзів, партнерств, контрактів, стабільних зв'язків, Сатурн заморожує можливості, бо він працює тільки з тими, хто готовий до стабільних, відповідальних контактів. Також буде блокувати непослідовність і раптові зникнення. Оце от водолійське покинути чат. Проекти, у яких людина різко обриває, не повідомляє про своє зникнення, да? Відсутність, не, не доводить справу до кінця, перестрибує з теми на тему, не приносить грошей. Уран без Сатурну тут працює як творчий хаос. Наступне, що блокує, я зроблю все сам і без правил. Уран інколи дає надмірну незалежність, але фінанси приходять там, де є структура. Якщо людина уникає плану, термінів, системності, відповідальності, Сатурн відключає оплату. Страх бути нормальним, бажання бути обов'язково унікальним може заважати будувати стабільну кар'єру, робити прості, але прибуткові речі, утримувати довгі проекти. Водолій іноді забуває, що гроші не завжди потребують революції. За що Уран і Сатурн дають високу оплату? За нестандартність, яка працює. Не просто «я так відчуваю», а інноваційні ідеї, свіжі концепції, творчі рішення, технологічність, нові формати роботи. Уран любить геніальність. Далі за що дає? За системність у реалізації. Це найкраща формула для доходу. Інсайт від Урану переходить втілення у стабільну реалізацію від Сатурна. Оплата приходить, коли людина доводить проекти до кінця, працює як професіонал, тримає слово, має чіткий графік, створює структуру навіть у творчості. Ніяких там «я чекаю натхнення».
Висока оплата приходить за автентичність і унікальний стиль. Водолію не потрібно копіювати нікого. Його сила у відчутті майбутнього. Гроші приходять, коли людина говорить своїм голосом, робить так, як не робили інші, створює власну нішу, виділяється природно. За роботу в спільнотах, мережах, Уран – це інтернет, групи, ком'юніті, приносить великий дохід, соціальні платформи, онлайн-проекти, робота з аудиторіями, колективні творчі процеси, створення спільнот. Також за інтелектуальну цінність і бачення майбутнього Сатурн цінує компетентність, Уран – геніальність і нестандартність. Разом вони платять за стратегії, інноваційний підхід, цікаві ідеї, нові формати бізнесу, технологічні рішення. Тому фінансова формула успіху Венери в Водолії: чим більше ти є собою, тим сильніша унікальність. Це Уран. Чим більше системи, тим більший дохід. Сатурн. Отже, оплату блокують хаос, втеча від відповідальності, протест заради протесту, а високий дохід відкривають інновації, плюс структура, плюс унікальність та плюс професіоналізм. Це сильна фінансова комбінація, яка дає прориви, якщо людина стійка і автентична. Ось така оригінальна, незвичайна у нас була Венера сьогодні, Венера в Водолії. В понеділок запишу відео, як Венера в Водолії проявляється в різних домах. З вами була астролог Юлія Боровик. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм, інстаграм, посилання в закріпленому коментарі під цим відео. Щодо особистих консультацій, пишіть в директ інстаграма або ж в особисті в телеграмі. Дякую вам за увагу, обіймаю і до нових зустрічей!